Перший ювілей Революції Гідності – десять років, завтра, двадцять першого листопада. Я нагадую, країна постійно відзначає цей день як День гідності та свободи. Напередодні ми поговорили з виконуючим обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростиславом Карандєєвим. Він сказав, що саме Євромайдан був поштовхом для держави і водночас індикатором змін у суспільстві. Пане Ростиславе, хочу показати всім глядачам, що ось такі програми десять років гідності та свободи. Мені дуже імпонує гасло «Заряджені гідністю і жагою свободи». десять років з моменту Революції Гідності цьогоріч. Але у нас досі хтось відмиває пам'ятник Пушкіна, у нас досі для людей актуальне питання в Україні української мови, і чи може десь вони вдома говорять російською. У вас є відповідь на це питання чому? І скільки залежить на зараз у відповіді на ці питання від Міністерства культури?
На жаль, на сьогоднішній день ми мусимо рахуватися з тою історією, яка була в Україні. Ще десять років тому у нас була зовсім інша історія. Ви, мабуть, пригадуєте очікування, які були у суспільства, чи підпише у Вільнюсі Янукович Євроатлантичну договір про асоціацію, про вступ до асоціації. На жаль, цього не склалося. І тоді народ використав люди, активні люди, безумовно, ті, для кого це важливо, хто є носіями справжніх суспільних цінностей, використали своє право. Право на публічне оприлюднення своєї думки. Коли ця думка не була сприйнята, хоча вона і не могла бути і не сприйнятою, але принаймні влада заперечила саму наявність такої думки, яка суперечила тодішній владі її бажанням. Ну, тоді люди використали своє природнє право, хоч воно і не зазначено в Конституції, але тим не менше, право на повстання. Це було повстання людей проти влади, яка не відповідає інтересам людей, не відповідає інтересам народу. І наратив був лише один, що люди хочуть змін, люди хочуть покращення, люди хочуть відійти від того, що тягнуло нас в минуле. Відійти від наративів Російської імперії, від радянських наративів, від цінностей Російської Федерації, які за великим рахунком нічим не відрізнялися від того, що привнесла на нашу територію Росія, незалежно від того, в якій державній формі вона перебувала. І сьогодні ми ще досі боремося з цим. Ми боремося, ми звільняємо нашу землю, звільняємо наші, нашу свідомість, звільняємо наші цінності від історичних тих нашарувань, які спотворювали їх.
Люди, багато хто вихований сьогодні в старих наративах, люди старшого віку, зокрема. Багато хто піддається впливу російської пропаганди, і їх життєві орієнтири дещо різняться від євроінтеграційних, від цінностей, визнаних Європою, визнаних цивілізованим світом, і цінності, які підтримуються сьогодні, зокрема, більшістю українського суспільства. Але більшістю. Обов'язково є меншість в кожній країні. Вона може бути радикальною, вона може бути, як мінімум, іншою. Ці люди мають право на свою думку, мають право на свою позицію. Але, очевидно, вона не може впливати, вона не може змінювати той історичний хід, якого бажає більшість людей, якого бажає нація. Тому природньо, що хтось не, не хоче йти до Євросоюзу. Природньо, що хтось досі в Україні, навіть потрапляючи під ворожі обстріли і, можливо, навіть ховаючись в укриття, але підтримує Путіна. Природньо, що є люди, які інші. Але, по-перше, вони, слава Богу, сьогодні не впливають на історичні процеси, які відбуваються в Україні. Слава Богу, вони на сьогоднішній день не впливають на формування позиції українських політиків, вони не впливають на виховання української молоді, яка виховується сьогодні, споживаючи нинішню інформацію, дивлячись її правдиву, дивлячись на неї без фейків, без фільтрів, дивлячись на неї як на таку, що відображає реальність. І вони формують в такий спосіб свої мислення, свої цінності і свої ключові життєві наративи. Тому ми йдемо своїм шляхом. Поступово Україна звільняється від наративів Росії, від всього антиукраїнського. І наш шлях визначений був десять років тому. Ми впевнено йдемо по ньому до європейських цінностей і до Європейського Союзу.
На моє переконання, я думаю, на, і на ваше теж, культура – це базис нашого існування. Це така значна частина нашої самоідентифікації. І мене так тішить, коли люди зараз говорять, що кожен з нас за кордоном є посланцем української культури. Важливо не чекати, скажімо, програми від Міністерства культури, а діяти самим, започатковувати якісь самим заходи, підтримувати якісь ініціативи. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, між тим зараз якраз час обговорення бюджету і на культуру знову виділяють менше, ніж навіть торік. А скільки, по суті, в нашій культурі залежить від грошей, а скільки від бажання людей підносити свою культуру? Оця саме свідомість, вона ж завжди виграє у недостатньої кількості грошей, виділених на культуру.
Ми все життя сподіваємося на те, що наша свідомість все ж таки переможе, і навіть ресурсний дефіцит. І вона перемагає. Але це все дається дуже непросто і дається справді лише зусиллями кожної конкретної людини, яка вважає для себе необхідним обмежити своє, наприклад, споживання і виступити в якості волонтера або мецената, навіть нехай в якихось маленьких формах прояву цієї своєї власної ініціативи. Неможливо без ресурсу просувати загально значимі речі. Коли ми говоримо про необхідність позбавлення українських бібліотек від російської книжки, то це значить, що ми не просто маємо вилучити російськомовний друкований продукт. Це значить, що замість нього має з'явитися український. Книжка – це товар, який коштує. Можна написати гарний твір, можна його навіть відредагувати, на це, здається, небагато треба коштів. Але видати і передати до кожної бібліотеки – це все ж таки вже капітальні вкладення. Ми не можемо нехтувати цим. Ми маємо розуміти, що культура потребує інвестицій. І не тільки інтелектуальних, але в тому числі і матеріальних. Якщо ми говоримо про необхідність розповсюдження українського телевізійного сигналу по всій території України, адже кожна людина має право отримувати інформацію від своєї держави, своєю мовою і відповідно до висвітлення, правдивого висвітлення тих подій, які відбуваються навколо неї, то це значить, що ми повинні інвестувати в відповідні телепередавальні комплекси, інвестувати в системи прийому телевізійного сигналу. А ще більше того, якщо ми говоримо не про залізо, а говоримо про зміст, інвестувати в сам український культурний продукт, в телепрограми, в фільми, в публіцистику, в документалістику, тобто в те, що сьогодні є українським, що заповнює інформаційний простір і витісняє ворожий для нас контент. Тому кошти потрібні, без коштів неможливо. І тільки за рахунок одних волонтерів або за рахунок нашої власної свідомості ми не вирішимо ситуацію. Тому ми звертаємося і до народних депутатів, зокрема і зараз, коли приймався державний бюджет, ми просили їх максимально можливим чином врахувати потреби культури. Я хочу констатувати, що багато наших пропозицій враховано. Але ми використовуємо зараз інший інструмент, ми звертаємося до наших партнерів, іноземних партнерів, які розуміють важливість культури для становлення нації, для її збереження як чинника безпеки, особливо в боротьбі з таким підступним ворогом, яким, яким є Російська Федерація.
Ми розраховуємо на цю підтримку, і вона до нас надходить.
Пане Ростиславе, тобто коли я, наприклад, думаю, чому українські театри масово не їздять, не показують вистави за кордоном для тих же українців, які виїхали, чому немає масово виставок, чому це окремі приватні ініціативи, мені все списувати на недофінансованість, тобто знати, що в планах у вас подібне є, і стратегія розвитку і просування нашої держави для українців вже в першу чергу за кордоном є.
Виїзд за кордон, зокрема на гастролі, це певний продюсерський проєкт. Його організаторами, очевидно, мають бути люди, як з нашої сторони, так і партнери з тої країни, яка приймає наш колектив. Це треба вміти організовувати. Ми сьогодні стикнулися, ну, рік тому особливо, да? Зараз ми трошки виправляємо ситуацію, стикнулися з дефіцитом продюсерів, людей, які вміють організовувати театральні гастрольні процеси. Стикнулися з тим, що самі наші колективи, особливо академічні, в більшості випадків покладалися на агентів іноземних, які запрошували їх і все для них організовували. Але такі проєкти в основному тривали з підготовчим періодом не менше як півроку, а то і більше року навіть. Адже ми знаємо з вами, що багато сценічних театральних майданчиків світу, вони планують свою діяльність на роки вперед. І коли виникла необхідність терміново забезпечити творчий процес в гастрольному форматі за кордоном, виникла необхідність в тому, що наші агенти, наші продюсери, наші ем, адміністратори мають зв'язуватися з відповідними партнерами за кордоном, швидко домовлятися, влаштовувати і облаштовувати перебування наших артистів за кордоном. Це виявилося певною проблемою. Це людський фактор, це не фінансовий. Щодо фінансового, ми знову ж таки в більшості випадків розраховуємо на кошти приймаючої сторони, яка допомагає нашим артистам виїхати, виступити. Але доволі часто ми можемо розраховувати на себе, оскільки за виступи артистів за кордоном можна отримувати, і ми доволі часто наші колективи отримують гонорари, які окуповують перебування там і ще й дають можливість зібрати кошти і задонатити їх або на потреби відповідно Збройних сил України, інші гуманітарні напрямки, або ж на підтримку власних колективів і на їх розвиток.
Ми говоримо в десяту річницю Революції Гідності. Якщо говорити про той посил від культури української, який би ви хотіли, щоб люди всього світу вловлювали? Всі культури, вони про одне те саме. Ні, насправді ж не так. Якщо поєднати українську культуру сучасну і поєднати гідність і свободу, то про що ви хочете, щоб українська культура, література, театр говорив зі світом?
Ну, в першу очевидну чергу про те, що нам болить, що для нас важливо. Нам важливо, щоб світ нас зрозумів, щоб світ зрозумів, що ми теж достойні жити в цивілізованому світі. І е, ми готові і хочемо бути партнерами, бути прийнятими світом як рівнозначні, як рівноцінні. І наші цінності співпадають. Ми маємо доносити світові, що ми живемо по сучасним цивілізованим цінностям, які інші, ніж цінності Російської Федерації. І ми хочемо, щоб світ зрозумів, що ми прагнемо жити в мирі, в злагоді з іншими народами. Ми хочемо, щоб світ зрозумів, що Україна має багату історію, багату культурну спадщину, надбання, які збагачують в тому числі культуру світу, в тому, що ми є складовою загальносвітових культурних процесів і що без України цивілізований світ неможливий.